Зараз відео буде таке відносно цікаве і з моментами, да? Найрозповсюдженіші КМ-конденсатори, які нам пропонують. Ось подивись. Зараз я понасипаю, а ви подивитесь, чи знайомі вам такі КМ-конденсатори. Отакі от зелені, диви, які цікавенькі, гарненькі взагалі, да? О, то це КМ-конденсатори, з якими найчастіше мені приходить на Viber повідомлення. І ці всі КМ-конденсатори — це не КМ-конденсатори, це звичайні фольговики, це флажки, да, або там прапорці на сьогоднішній день, правильно говорить. Оце ось я навіть не знаю, як називається, але розумію, що щось із серебровмісного. Це також. А справжні КМ-конденсатори виглядають отак от. Отак от я вам насиплю оцих гарних КМ-конденсаторів. Вони бувають помаранчеві. Бачите, як вони виглядають? Гарні такі подушечки помаранчевого кольору. Вони бувають зелені, дуже схожі на ті ж прапорці, але зеленого кольору, вони зачасту мають бути тонесенькі. Бачите? Отакі от КМ-конденсатори. І дивись, що хотів розповісти. По групам також сортуються КМ-ки, але щоб вам не нагружати і не давати вам дуже страшної інформації, до якої багато хто з вас не готовий, я і сам до неї не так давно підготувався, да? До цих груп, до цього всього. Але да, дійсно, це те саме, що в алюмінії. Ти должен все розсортувати. Якщо воно група така, значить, воно должно розсортовано бути. Але щоб було легше для наших підписників, ми цією штуковиною не займаємося. У нас усереднена ціна на зелену КМ-ку, на помаранчеву КМ-ку. Звичайно, що якщо <laughs> я замічу, що клієнт хитрожопий, да, і накидав самих тройок в зелену КМ-ку або одиничок двойок в оранжеву КМ-ку, то так не пролізе. Але ж якщо я бачу, що це звичайна людина, яка не старається мене обдурити і нормально все працює, то ніяких питань не буде. Отак от. От як насправді виглядають КМ-конденсатори. А це все, по суті, також якийсь відносно цінний матеріал, але той, з яким ми на сьогоднішній день ще не працюємо. Можливо, пізніше, але не сьогодні.